Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним та корисним рецептом запіканки з цвітної капусти з курячим фаршем. Які інгредієнти нам для цього необхідні? Половина ріпчастої цибулі, суцвіття відвареної капусти одну штуку, половину моркви сирої, сметана 400 г, 2 яйця, фарш 400 г, майонез та помідор. Приступаємо до роботи. І так, приступаємо. Цибульку смажимо на маленькій кількості олії на сковорідці, додаємо також до неї тушкуватися моркву. І пізніше, коли все зм'якне, додаємо фарш. І його вминаємо і готуємо майже до готовності. Додаємо наші спеції улюблені. І все-все гарно безперервно перемішуємо, щоб він не згурдився. Для заливки використовуємо 2 яйця. Для зручності їх зразу треба розмішати. Додаємо сметану, знову розмішуємо, додаємо наші улюблені спеції сіль, перець, 3 столові ложки з вершком борошна. Це все перемішуємо до такої консистенції, як на налисники. І наперед вибачаюся за мою стікляну форму, з нею така сталася невдача, вона згоріла під грилем у духовці, таке буває, і тому вона така коричневенька, вона насправді чиста. Ми це все гарно перемішуємо, капусту із нашим фаршем, та заливаємо нашою заливкою, яку ми щойно зробили. І це все красиво розрівнюємо виделочкою. І ось такий вигляд воно має. Зверху ще можна прикрасити помідорчиками та для смаку, і можна потерти сиром, але сир я не використовувала. Відправляємо в духовку до 180 градусів близько години часу. Ось така запашна, яскрава запіканочка у нас вийшла. Її з форми неможливо витягнути, тому що вона дуже-дуже крихка і дуже м'яка, але при тому вона надзвичайно смачна. Ось така красота і ось така смакота у нас вийшла. Це є чудовий варіант для вечері, адже вона низькокалорійна і дуже корисна. В ній є білок і овочі. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся. До зустрічі в наступних рецептах. Па-па!